Всі почали цуратися москальської мови. Більшість переходить, навіть ті, хто коверкає, ну, як вони кажуть, з російською щелепою, але вони стараються і переходять.
Ми зі Львова, тому для нас це, в принципі, не звучить питання.
Причому я думаю, що першими прийшли ті, хто виїжджали за кордон і відчули, наскільки іноземці дивно реагують, коли українці говорять російською за кордоном. Навіть з мамою моєю російськомовною, яка п'ятдесят четвертого року народження, і теж перейшла на українську. І на вулицях, мені здається, що зараз вже трошки е, виглядає крінжово, коли е, люди розмовляють українською, тут хтось щось голосно російською.
В Києві можливо. Була в Миколаєві два тижні. З чоловіком спілкуюсь українською, то на мене дуже дивно дивилася, коли по телефону з ним говорила. Я особисто виключно за чистоту та прозорість мови, а не суржик.
Я з Сумської області, тому я можу по суржику балакати. Ну, відчував, може, десь півроку назад, щас, щас відчувається, що назад все відкачується. Пішов відкат, напевно, із е, соцмереж, тому що там почали балакати, що, в принципі, не із-за того ми соримося, так самі стараємось на українській, ну, теж виходить не, не завжди.
Ця тенденція була присутня, мені здається, поки я вчився. І в мене була е, думка, що російська і українська п'ятдесят на п'ятдесят. Но останнім часом я, чесно кажучи, бачу, як люди відмовляються від, від цієї тенденції до русифікації. Тепер у нас, напевно, новий тренд.
Ну, я, власне, перейшов на українську мову ще до повномасштабної війни. Але з початком е, такої великої війни я подивився, що навколо мене е, більшість, да, більшість людей стало спілкуватись. Ну, принаймні, я кажу за свою бульбашку, за своє оточення.
Ну, років з десять відчуваю. Російською мову становиться розмовляти якось трошки огидно. Я вдома розмовляю російською, але на роботі і в побуті я спілкуюсь українською.
І це вже не останнім часом, а достатньо давно. І всі намагаються, нормальні люди, переходити в українську мову.
Ну, я сім років назад перейшла, шість з половиною, тому що у мене дідусь був артистом. І мені раптом було соромно, що йому поставили пам'ятник, йому і його брату, розстріляних в тридцять сьомому році, а я говорю російською. А як пішла війна, почалась, то вся сім'я перейшла. І це взагалі нове життя. Це нові вібрації, це, це глибина, це сила.
Молоді зараз в основному розмовляє українською, причому такою соковитою, гарною.
От у мене з друзів мало хто розмовляє на українській, взагалом чую тільки російську. А ви що скажете?